Пробуємо грати dress to impress, але не знаю, чи яка тема. Відповідно, я час теж не зможу бачити. Ну, але вже будемо якось там приблизно догадуватись. Ой-ой. Це нормально, воно швидко відклеїться. Тому да, все добре. І так, поки що щось не зрозумію, що хто робить, тому що та дівчинка робить взагалі щось дивне. Тут теж щось незрозуміло зовсім. Теж нікого нема. Поки що я не розумію. До речі, а скотч відліплю тільки тоді, коли я буду вже сама виходити. І так, все ж таки я зараз також не розумію, що хто робить, але я думаю, що, можливо, тема якийсь дизайнер або щось такого типу. Але ні, я навіть і не знаю. Та що, я зробила щось таке, а далі я вже не розумію просто. Хтось робить щось таке, хтось зробив щось отаке. Далі хтось робить ось таке. Ага, мабуть, тема вчителька. Ну да, все ж таки похоже. Да-да-да, точно ця тема. Але я навіть не встигла взутися. Я просто вділа інше плаття, тому що, типу, да, я потім зрозуміла, що тема вже, ну, мабуть, вчителька. І так, я не буду оцінювати, тому що тему я точно не знаю. Так. Help, понятно. Нічого такого не написала. А, ось і я вже йду. Давайте відклеїмо. Да, це teacher. Я вгадала. Ну що, беремо пози якісь. Да, в мене скін зовсім не готовий, тому я не думаю, що я буду на якомусь хорошому місці. До речі, напишіть, чи цікаві вам відео про Dress to Impress, якщо будуть відкриті коментарі, а то, можливо, YouTube їх закриє. Ось хто виграв, ну, не знаю, чим це на третьому місці мені дуже понравилось. А я на шостому. Капець, я думаю, що я десь буду на передостанньому. Ну, або може десь сьомому. Ладно. Отак. Все, всім пока, підписуйтесь.